З початку літа у місті діє масштабний муніципальний проєкт з підтримки захисників та захисниць. Зокрема, за карткою «Я ветеран» криворізькі підприємці надають пільги та знижки на товари та послуги в об'єктах бізнесу. На грудневому засіданні виконкому міськради було прийнято рішення продовжити в наступному році соціальну ініціативу такої підтримки ветеранів.
Працював е, цей проєкт з червня поточного року, і на початок е, е, функціонування його прийняли участь п'ятдесят п'ять суб'єктів господарювання, які надавали е, свої послуги е, або реалізацію товарів у шістдесяти дев'яти об'єктах бізнесу. І у жов-, на жовтневому засіданні виконкому, на листопадовому і на теперішньому ми приймаємо рішення, яким доповнюємо перелік суб'єктів господарювання, які доєднуються до цього проєкту. На сьогодні, після прийняття сьогоднішнього рішення виконкому міської ради, вже буде приймати участь сто тринадцять суб'єктів господарювання, які надаватимуть знижки в ста вісімдесяти п'яти об'єктах бізнесу.
Нині вже видано майже тисячу вісімсот соціальних карток. За час дії проєкту напрямки учасників суб'єктів бізнесу значно розширилися.
Сюди додавались навчання в автошколі, вивчення іноземної мови, розвиток дитини, медичні аптеки. Також мережа автозаправних станцій ер ел ес в своїх шести заправках також надає знижки на придбання пального за пред'явленням цієї спеціальної картки. Картка «Я ветеран» видається в муніципальному центрі «Віза» щоденно на час роботи. І е, хочу звернути увагу, що е, можуть скористатися цією пільгою е, користувачі, які зареєстровані у місті Кривому Розі. Ніяких інших обмежень немає. Е, ну, е, до, е, да, до переліку категорій, які ми включили, які стали і будуть ставати учасниками цього проєкту, є учасники бойових дій, захисники, захисниці, члени їх родин, члени сімей померлих або загиблих воїнів.
На засіданні виконкому міськради приділили увагу криворізьким спортсменам, які захищають честь міста на всеукраїнських та міжнародних спортивних змаганнях. Прийнято рішення про надання стипендій кращим спортсменам і тренерам з міського бюджету. Їх отримають за підсумками дві тисячі двадцять третього року сімдесят дев'ять вихованців спортклубів та Д Ю С Ш і сорок сім тренерів.
Найбільша стипендія – це у розмірі двісті тисяч отримали наші військові, які виступали в Дюссельдорфі і отримали перші і другі місця. Хочу також сказати, що майже на сімсот тисяч збільшилась кількість Збільшилась сума виплат нашим спортсменам. Тому що у порівнянні із дві тисячі двадцять другим роком, двадцять першим навіть роком, у двадцять третьому році наші спортсмени отримали найбільшу кількість перемог світов-, на світовому рівні, європейських змаганнях і всеукраїнських. Особливо це стосувалося наших, е, е, спортсменів, які, е, брали участь у, е, світових, е, змаганнях.
Планується, що в наступному році буде значно збільшено суму коштів на виплату стипендій спортсменам і їхнім тренерам. Крім соціальних питань, учасники засідання розглянули проєкт бюджету на дві тисячі двадцять четвертий рік. Юлія Вітряк, Артем Кравченко. Цей день.